Наступний Максим Дмитренко, мешканець Пологів. Його затримали у січні дві тисячі п'ятого року, звинувативши у вбивстві сімнадцятирічної Світлани Старостиної. Навіть за відсутності доказів суд засудив Дмитренка до тринадцяти років колонії. Максим весь час заперечував провину, але систему правосуддя це не цікавило. Справу проти нього фабрикували правоохоронці. Після семи з половиною років ув'язнення Верховний суд України скасував вирок. Ткач у дві тисячі п'ятому році визнав свою вину у цьому жорстокому злочині, і справа була переглянута. Дмитренко вийшов на свободу в березні дві тисячі дванадцятого року. На жаль, після звільнення він не зміг повернутися до нормального життя. Хворобливий і деморалізований Максим помер у березні дві тисячі п'ятнадцятого року від отриманих у колонії хвороб, не доживши кількох місяців до сорокаріччя. Ніяких компенсацій родина не отримала. Померлий офіційно більше не вважався потерпілим чи реабілітованим.